Третьому році, на початку весни, ми потрапили під Бахмут. От, і це вже була там трошки інша війна, коли нам в двадцять другому здавалося, що ми там от вже все, рекси, такі передряги попали, все по нас летіло, і вертольоти. То в Бахмуті це просто був такий е, артилерійська м'ясорубка. Е, там були дні, коли пауза між приходами була сім секунд максимально, тому що це якраз період, коли росіяни активно наступали на Бахмут, фактично рівняли його артилерію і околиці. І вони тоді е, замикали два цих фальца, да, зверху, знизу, Іванівське і зверху там дорога на Хромове. Ми тоді потрапили, моя рота потрапила безпосередньо на в'їзд міста Бахмут, ми біля літачка тоді знаходились. Зараз чудово пам'ятаю ті всі локації, там гаражі, там промка. Це був перший такий бойовий досвід перебування під інтенсивним вогнем. І, на жаль, перші поранення, перші втрати, які понесла наша рота.